Чергу підкуп голосів виборців, тиск на державних службовців, залякування як державних службовців, так і членів комісій, надмірне використання адміністративного ресурсу та контролю над засобами масової інформації. Але при цьому, при всьому, найважливішим зараз етапом, який дасть можливість залишити Україну в європейській орбіті, який дасть можливість, щоб ці вибори все-таки були частково такими, які відповідають стандартам ОБСЄ і Ради Європи, це день виборів. День виборів і ніч підрахунку голосів. Тому ми вимагаємо від сьогоднішньої влади забезпечити чесний підрахунок голосів. Опозиція не фальшує підрахунок голосів і не фальшує вибори. Чесний підрахунок голосів як по пропорційній системі, так і окремо, я хочу зазначити, по мажоритарній системі, дасть можливість, щоб ці вибори, не дивлячись на всі порушення, які були, могли вважатися хоча б частково такими, які відповідають стандартам ОБСЄ і Ради Європи. Це дасть нам можливість не закривати двері в наших стосунках з Європейським Союзом. Тому ще залишився останній шанс. І цей шанс – день голосування і ніч підрахунку голосів.